Більше семи тисяч туристів відвідали лавандове поле у Тростянецькій громаді. Про роботу парку «Едем» та лавандового поля у селі Боголюбове на апаратній нараді прозвітувала начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Олена Іванцова.
Відвідування по квитках це було тисяча двадцять п'ять, дорослих сімсот п'ятдесят шість, дитячих сто дев'ятнадцять, пенсійних сто п'ятдесят. Це за які люди платили кошти. Пільгові категорії – це двісті шістдесят дев'ять, це дитячі сто дев'ятнадцять і пенсійних сто п'ятдесят. Групові відвідування було шістнадцять групових відвідувань. Найпопулярніші дні в нас були п'яте-шосте липня і вообще взагалі всі вихідні дні. Тисячі туристів було з Харкова, Сум, Охтирське, Охтирський район, Боромля, Боромлянська вся громада. Ну і, звісно, жителі нашої громади. Більше понад сім тисяч осіб. Це емоції, щасливі обличчя.
Окрім позитивних емоцій та вражень, нова лавандова локація сприяла і підтримці наших захисників, адже кожен із відвідувачів мав змогу долучитися до збору коштів для Збройних сил України. Також чимало військовослужбовців відвідали парк разом зі своїми родинами. Для них вхід був цілком безкоштовним.
Всього зароблено коштів було триста п'ятдесят шість і дев'ять тисяч гривень. Квитків на тисяч, на сто сімдесят шість і шість тисяч гривень. Е, су-, сувенірних букетів продали на вісімнадцять і чотири тисячі гривень. Сувенірної продукції продали на двадцять дев'ять і сім тисяч гривень. Благодійних коштів назбирали тис-, сто тридцять дві і дві тисячі гривень. І Палац дітей та юнацтва своїх виробів, е, перерахували також на доброту. Вони продавали саше, робили, робили букетики, і вони, е, у них була своя скринька, і вони ці кошти перерахували, ем, дві тисячі.
А яка сума, не знаєте?
Також, за словами Олени Іванцової, чимало бажаючих відвідали екскурсії до стародавнього городища часів Київської Русі, які проводили працівники музейно-виставкового центру «Тростянецький».
Екскурсія до городища з часів Київської Русі мала такий, е, ну, м, популярністю вона користувалася, тому що люди задоволені були, їм цікаво було, і в перші два дні, е, було майже до тридцяти екскурсій провели. Це були безкоштовні екскурсії, ну, люди йшли і людям було дуже цікаво.
Зі свого боку, голова Тростянецької громади Юрій Бова зауважив, що перший сезон роботи новоствореної лавандової локації приніс не лише фінансові результати, а й подарував усім відвідувачам такі необхідні в наш час позитивні емоції.
Наскільки, здавалося б, локальна якась невеличка ініціатива сьогодні допомагає, ну, людям і психологічно, Приїхати, навіть вчора там вже та лаванда доцвітає, вже нема тих запахів, але люди ходять в восторгі. Емоції зараз потрібні людям, тому що постійно жити в страху, в тривогах під час війни, ці дрони, новини непонятні, вони все руйнують, руйнують нашу міцність середини.
Наразі сезон цвітіння лаванди завершився. Уже найближчим часом комунальники підприємства «Чисте місто» розпочнуть підрізку кущів лаванди та обробку поля. В планах громади висадити й інші сезонні рослини.
Починаємо стригти, е, підстригати цю лаванду, просапувати. М, І в подальшому плануємо, що весною можуть там бути тюльпани і нарциси, літом може бути до лаванди ще ехінацею можемо досадити, е, восени також можна там хризантеми посадити або якісь декоративні трави. Е, Також ем, плануємо постійно там, щоб у нас була сувенірна продукція е, різноманітна, що стосується лаванди, квітів.
Також зовсім скоро з'явиться сувенірна продукція у вигляді меду власного виробництва саме з лавандового поля.
Мед ще теж буде, і в нас буде сувенірна продукція у вигляді меду, невеличкі баночки, чисто так для себе чи для ваших друзів. Ми можемо вам придбавати, чи для туристів, які посіщають наше місто Тростянець.
Попри те, що сезон лаванди завершився, парк «Едем» продовжує свою роботу і завжди відкритий для відвідувачів. Окрім лавандового меду, всі охочі зможуть придбати різну сувенірну продукцію на згадку для себе та своїх близьких.